Добрий день! З вами знову Sweetlo, і сьогодні мене найняли на роботу дизайнера айфонів. І перше, що я хочу зробити, це сказати, що це дійсно iPhone, і поставити логотип на нього. Далі нам що треба? Так як ми робимо нову версію iPhone, то нам треба додати камери. Бо камера — це все, що відрізняє різні версії iPhone. Так що хай буде от така от у нас камера. От. Що ще нам треба? Нам, звичайно, треба кнопку для включення звуку, кнопку для включення самого телефона. І, знаєте, в айфонах також має бути от така от штучка, щоб вийти з програми якоїсь. Ми її поставимо посередині. Так. Ще нам треба камера, звичайно, ця передня. Хоча, я думаю, це новий iPhone. Нам треба нову камеру, таку потужнішу, поставити посередині, щоб вона займала пів екрану, щоб люди бісились. Так. Що нам ще треба? Нам ще треба, це я не думаю, що нам треба оце от. Нам треба цю роз'єм для навушників, щоб люди змогли їх слухати музику. Я знаю, що цього вже в айфонах давно нема, мені здається. Але ми вертаємося до старих практик. Як ми ще вертаємося до старих практик, вліпляємо сюди антенну, щоб ловити 5G інтернет. І от, це найшвидший інтернет в всьому світі, тільки для iPhone 69 Pro Max. Так, о, точно. Ми ще додамо зарядку до нашого iPhone. Тільки це буде не звичайна зарядка, а HDMI зарядка, щоб заряджати його дуже швидко, тому що HDMI — це швидка зарядка. Я знаю, що воно трохи не дуже симетрично спереду виглядає, але нічого, це не страшно. Так. Далі, що нам треба, це таку штучку, за яку можна тримати телефон, щоб він не випав з рук. Це дуже корисна річ, особливо для нікого, щоб вона заважала вам тримати нормально свій телефон. Ще що нам треба? Нам треба джойстик, тому що люди і так грають на своїх телефонах, а щоб їх це полегшити, ми додамо сюди джойстик. Що тут ще треба? Давайте, щоб зробити легше користування нашим телефоном для старіших людей, ми додамо сюди таку штуку, щоб дзвонити можна було. І щоб люди нічого не бачили. Так, ми ще додамо отаку штуку спеціально для того, щоб людям було важче тримати їхній телефон. Навіть можна дві такі додати, щоб було людям важче тримати їхній телефон. І додамо супер класну камеру, щоб казати, що це нова покращена камера взагалі всюди. От. Що ми ще дамо? Руль, щоб було важче тримати, щоб воно ще викручувалось з рук класно. Але знаєте, ви його не можете тримати не просто так, а через те, що ми ще додамо сюди.
Гелікоптер, гелікоптер.
І цей пропелер потрібен для того, щоб телефон сам тримався в повітрі, щоб ви його не мусили тримати, бо це тримати досить важко. Так що, бачите, це дуже новітній телефон, буде коштувати дуже дорого. Він сам буде триматись в повітрі, це дуже прогресивно, вам не треба буде його тримати. Але щоб ви ще не бачили, що там намальовано, вам треба закрити цей, щоб ви тільки могли дзвонити по ньому. А дзвонити на ньому буде важко, тому що вас постійно будуть бити пропелери по пальцях, якщо ви попробуєте дзвонити, щоб ви не сиділи довго в телефонах. От. І давайте покажемо наш новий винахід пану містеру Стіву Джобсу. Що він скаже? Так, дуже класний день, як нам сказав Стів Джобс, що такий телефон новітній існує, і він зроблений мною, найкращим дизайнером телефонів у світі. До побачення!